Слов'янські лікарні конче потребують заміни обладнання. Застарілі інструменти та інвентар, що вийшов з ладу, не дозволяє ефективно працювати. Надія на меценатів. Що подарували хірургічному відділенню? Про це у наступному сюжеті.
Стол операционный, да? Ну, ржавчина. Все оно износилось, это оборудование, не выполняет своих никаких практически функций.
Операційні лампи та хірургічні столи 56-60 років виробництва. Таким обладнанням ще вчора користувались лікарі першого хірургічного відділення. Сьогодні ж у лікарні маленьке свято. 17 вересня новий хірургічний стіл був презентований гостями із Західної України. Орієнтована вартість столу – 50 тисяч гривень.
Я около 3 недель здесь был, в этой больнице, я привозил большой хирургический инструмент. Ну, я зашел в хирургическое отделение, посмотрел, что там стол очень в критическом состоянии. Мне больно стало, что когда делают операцию, даже сам хирург сказал, что может быть остеохондроз. Но я посмотрел и сказал, я попробую найти спонсоров, чтобы закупить такой стол.
Володимир Баришкевич знайшов небайдужих людей на Західній Україні та США. Вже через 2 тижні після заклика про допомогу новий стіл прибув до Ровно. Цього б не сталося, якби не Петро Дудник. Пастор церкви «Добра вість», який виступив посередником благодійної справи, допоміг привезти обладнання.
У меня нет слов благодарности.
Все нормально. Всем это. Чем лучше вам, тем лучше нам.
З миру по нитці голому сорочка, кажуть лікарі. Новий багатофункціональний стіл допоможе слов'янським хірургам ефективніше працювати під час операцій.
Перевернуть больного надо на столе и поднять головной конец, ножной, ногу, руку. Вот это такие вроде бы как мелочи, но они очень часто создают определенные проблемы, которые ну, просто так и не решить.
Разом із обладнанням до міста привезли понад 20 тонн картоплі. Цю допомогу отримають переселенці, що проживають у Слов'янську та Святогірську. Поряд з меценатами був присутній і Володимир Бричка. Сотні тонн гуманітарної допомоги були привезені у Слов'янськ та весь схід завдяки цій людині.
Я вообще вижу, чувствую, ну, имею общение с людьми, я вижу, что украинцы сейчас, особенно Западная Украина, они готовы опустить ниже материальный уровень жизни своей на 50%, лишь бы все это стихло и умолкло. Готовы люди беднее стать, меньше получать, и это не огорчило бы людей сейчас, лишь бы это все прекратилось, это глупость, это все безумие.